АДАПТАЦІЯ ПОКОЛІНЬ X ТА Y ДО ЦИФРОВІЗАЦІЇ. СОЦІАЛЬНО-ЦИФРОВА ПЕРСПЕКТИВА. Це дослідження аналізує зміну поколінь в Україні та вплив триваючої війни на цифрову адаптацію поколінь X, Y, Z та Alpha. Аналіз між поколіннями підкреслює, як важливі події змінюють технологічну поведінку та суспільну ідентичність. Результати підкреслюють складну взаємодію між соціально-політичними потрясіннями, цифровою еволюцією та реакцією поколінь. Аналіз дає розуміння соціально-цифрового ландшафту, що розвивається в Україні і в світі. Сучасне суспільство характеризується стрімкою діджиталізацією, що впливає на всі аспекти життя людини. Особливий інтерес викликає адаптація до цифрових технологій поколінь X та Y, народжених між 1973 та 1993 роками. Ці люди виросли в епоху, коли цифрові технології тільки починали проникати в повсякденне життя, що поставило їх в унікальне становище між традиційним і цифровим світами. Це дослідження має на меті розглянути перетин поколінь та цифрову адаптацію. Зокрема, воно заглиблюється в унікальні реакції людей, народжених між 73 та 1993 роками, що охоплює покоління X та міленіалів на епоху цифровізації. Проблема дослідження полягає в тому, щоб зрозуміти, як різні покоління адаптуються до цифрових змін і які наслідки має ця адаптація. Вивчаючи цифрову адаптацію людини віком від 30 до 50 років, дослідження прагне пролити світло на різні підходи та реакції цієї демографічної групи. Методологічно дослідження використовує теоретичний аналіз для вивчення психологічних, соціальних факторів, що впливають на цифрову адаптацію. Завдяки цьому дослідженню ми прагнемо запропонувати розуміння розвитку соціальної та технологічної політики, пристосованої до потреб покоління X та Y міленіалів. Наукові джерела, що містять аналіз поколінь X, Y та Z та інших дослідження поколінь, підтверджують відмінності психологічних та соціальних проявів цих вікових груп. Так, Твенге та Жан у своїй книзі «Покоління X» пропонують аналіз покоління X і Y, народженого між 70-ми та 90-ми роками минулого століття, що базується на широких психологічних дослідженнях. Штраус і Хоу у своїй книзі 91-го року «Покоління. Історія майбутнього Америки 1584-2069» вводять поняття поколіннєвих циклів та описують характеристики кожного з поколінь. Теорія поколінь Штрауса Хоу описує повторюваний цикл вікових груп зі специфічними моделями поведінки, які змінюються кожні 20 років.
У звіті Pew Research Center за 2010 рік «Міленіали. Портрет наступного покоління» надається детальний опис покоління Y, включаючи їхні погляди, поведінку та ставлення до технологій, що є особливо важливим для нашого дослідження. Ще одне дослідження, проведене McCann World Group у 2011 році, «Правда про молодь. Глобальне дослідження» називається, аналізує поведінку та настрої молоді в усьому світі, включаючи покоління Z та міленіалів. Майкл Дімок надає чіткі визначення та відмінності між поколіннями Y та Z у своїй статті 2019 року «Визначення поколінь, де закінчуються міленіали і починається покоління Z». Він також доводить, що представники покоління Z вважають, що навчання з викладачем краще, ніж самонавчання з використанням технологій. У статті «Використання соціальних медіа та тривожності молодих людей» автори Ванучі, Фланнер та Макколі досліджують взаємозв'язок між використанням соціальних медіа та рівнем тривожності серед молодих людей покоління Z. В Україні проводяться дослідження, що фокусуються на характеристиках та цінностях різних поколінь, зокрема X, Y та Z. Одне з таких досліджень було проведено Академією ДТЕК, де було опитано понад 2000 осіб. Результати показали, що покоління Z відрізняється відкритістю до змін, нових ідей та ризиків, прагнення бути креативними і торувати власний шлях. Покоління Y цінує професійний розвиток і кар'єрне зростання, тоді як покоління X віддає перевагу стабільності, безпеці та збереженню традицій. Ці дослідження можуть слугувати корисним ресурсом для бізнесу та громадського сектору в Україні, дозволяючи краще зрозуміти потреби та цінності кожного покоління. Сучасна соціальна психологія пропонує інструменти для аналізу впливу цифрового середовища на соціальну ідентичність. Покоління X та Y часто аналізуються в соціології через призму їхніх унікальних характеристик і ставлення до технологій, суспільних змін і робочого місця. Градація та термінологія, що використовуються для опису поколінь X та Y, ґрунтуються на соціологічних дослідженнях та культурно-економічному аналізі. Наприклад, Карл Мангейм стверджував, що свідомість поколінь формується через соціальні та історичні контексти. Розробка системи маркування поколінь передбачає розуміння кожного покоління з науково-соціологічної точки зору. Розглянемо систему маркувань поколінь. Ця система є умовною. Покоління X походження терміну з книги Дугласа Купланда «Покоління X. Оповідання для прискореної культури», 1991. Назва відображає відчуття невизначеності, анонімності та відсутності ідентичності, яке, на думку автора, відчувала молодь того часу.
Часові рамки включає людей, народжених на початку 60-х років та початку 80-х років минулого століття. Це покоління зростало під час політичних та соціальних змін, включаючи закінчення холодної війни, економічну рецесію 80-х років, раннє впровадження персональних комп'ютерів. Характерні риси часто описуються як незалежні та скептично налаштовані. Вони цінують баланс між роботою та особистим життям, віддаючи перевагу гнучкості та можливості самореалізації. Вплив на суспільство. Часто відіграє роль моста між старшим поколінням та молодими міленіалами, вправно пристосовуючись до технологічних змін, не народившись у цифрову епоху. Покоління Y. Походження терміну із статті «Епоха реклами» 1903 року. Також відомі як міленіали, тому що вони виросли і стали дорослими на рубежі тисячоліть. Часові рамки. Це люди, народжені на початку 1980-х років і вплоть до середини 90-х років. Це покоління зростало разом з інтернетом, мобільними технологіями та соціальними мережами. Характеристики. Вважається більш схильним до співпраці, технічно підкованим і орієнтованим на соціальні мережі, ніж попереднє покоління. Вони цінують різноманітність, інклюзивність та соціальну відповідальність. Міленіали високоосвічені, але також стикаються з великою кількістю студентських боргів і більш складними умовами на ринку праці. Вплив на суспільство. Суттєво впливають на робоче місце, надаючи перевагу більш гнучким умовам праці та підтримуючи більш пласку управлінську ієрархію. Вони також спричиняють зміни у споживчій поведінці, надаючи перевагу продуктам і послугам, які відповідають їхнім соціальним та екологічним переконанням. Покоління Z відображає продовження соціальних, культурних і технологічних тенденцій. Часові рамки. До цього покоління належать люди, народжені приблизно на середині 90-х років і до початку 2010-х років. Покоління Z – це перше покоління, яке з самого народження було оточене цифровими технологіями, що робить їх надзвичайно технологічно підкованими і пов'язаними з глобальною спільнотою. Характерні риси. Вони високо цінують індивідуалізм і самовираження, а також більш обізнані в соціальних питаннях, таких як зміна клімату та гендерна рівність. Вони прагнуть кар'єрної стабільності, але також бажають працювати в організаціях, які відображають їхні особистісні цінності. У споживанні медіа це покоління віддає перевагу швидким і доступним формам інформації, таким як відео в соціальних мережах і стрімінгові сервіси. Вони також швидше за все будуть дуже активними в соціальних мережах, де вони можуть створювати і ділитися контентом. Вони цінують спілкування віч-на-віч, але й почуваються комфортно у віртуальному просторі. Вплив на суспільство. Покоління Z вже впливає на суспільство і культуру, привносячи нові підходи і перспективи в обговорення глобальної проблеми і майбутнього технологій.
Покоління Alpha. Наступне покоління після Z, що починає новий цикл. Часові рамки. Це люди, народжені після середини 2010-х років. Характерні риси. Відображає продовження та зміну тенденцій, які вже спостерігалися в поколіннях Z, але з новими особливостями та впливами, зумовленими більш сучасними технологіями та глобалізацією. Вплив на суспільство буде незабаром. Соціологічний аналіз поколінь X та Y допомагає зрозуміти, як різні соціальні, економічні та технологічні умови сформували їхні погляди та поведінку, що має довгострокові наслідки для суспільних та економічних систем. Ці відмінності в цінностях та очікуваннях є ключовими для розуміння сучасної соціальної динаміки. Особливо важливо підкреслити, що 30 квітня 1993 року ЦЕРН, це Європейська організація з ядерних досліджень, випустило відкритий доступ програмне забезпечення всесвітньої павутини, тобто веб. Пізніше ЦЕРН відкрив доступ до веб-технологій на умовах відкритого програмного забезпечення, що стало надійним методом для максимального поширення інтернету. Це рішення дозволило вільно використовувати веб-технології, що сприяло їх широкому розповсюдженню та розвитку інтернет-технологій у всьому світі, розширивши глобальні можливості для доступу до інформації та співпраці. Після цієї знаменної для людства події наступні покоління народилися і виросли в світі з інтернет-технологіями. Отже, це дослідження підкреслює важливість розуміння особливостей адаптації різних поколінь до цифрових змін. Люди, народжені між 73 та 93 роками попереднього століття, демонструють унікальні підходи та реакції на цифровізацію, що робить їх особливо цікавими для вивчення глобальних адаптаційних процесів. Результати дослідження показали, що цифрова адаптація вікових групі від 30 до 50 років на момент запису відео, тобто народжених між 73 та 93 роками включно, має певні особливості. Ця вікова група народилася і виросла в часи, коли інтернет-технології та діджиталізація не були поширені або ще зовсім не існували. Також ці люди зараз є активною складовою суспільства. Таким чином, ця вікова група, що належить до поколінь X та Y, індивідуально і в глобальному розумінні пройшла процес адаптації до діджиталізації. Наслідки цих змін для поколінь X та Y відкривають нові перспективи для розробки стратегій соціальної та технологічної політики. Дякую за увагу!